Вітаю, друзі, вас знову на моєму каналі, на моїй сторінці. Сьогодні я вам почну розповідати про одну із тем, про які зробила оголошення вчора. І оскільки часу є досить мало, вирішила я розпочати з найважливішого з того, що ви найбільше мене опитуєте. А саме, про продовження тимчасового захисту, про виїзд з території Італії, про надання документів в квесту, на робочі місця роботодавцям і так далі. Тобто оці всі питання, на які я, звичайно, перед тим, як дати відповідь, маю мати хоча б якусь маленьку офіційну інформацію. Значить, дивіться, щоб вам відповісти, я перед тим звернулася в квестуру Флоренції, Квестура ді Фіренце, з проханням дати тлумачення і роз'яснення щодо наступних питань. Чи permesso di soggiorno per protezione temporanea було продовжене автоматично без необхідності звернення в квестуру? Друге було, запиталося, що робити у разі, якщо АЗЛ, роботодавці, різні державні органи все-таки вимагають доказову базу, якісь довідки з квестури і не хочуть зважати на decreto legge, яке було прийнято урядом Італії. Як би це не дивно звучало, коли роботодавці вимагають дані документи у їхніх працівників і стверджують, що йдіть, беріть в квестурі довідку, бо ми не будемо зважати на decreto legge, виданий урядом, ну все-таки по важливості, по тому, по скалі, да, хто є більш важливий, уряд, мені здається, є більш важливим, ніж квестура. Тобто квестура є підпорядкована уряду. І, на жаль, ось є такі невідповідності. Вони смішні, але ми з ними повинні боротися в належному стилі і, звичайно, згідно норми законодавства. Не забуваємо про етикет, не забуваємо про те, що ну, не завжди послати це вирішить питання. Я завжди перед тим, як почати сваритися, Інколи бажання є, так, кажу, ти хочеш бути правою чи досягнути результату. Тобто інколи оце питання, воно мене зупиняє, і коли результат є на першому місці, тоді беруться всі інші засоби, які можна застосувати, крім сварок. Отже, що мені відповіли на це з Квестури ді Фіренце? Давайте ми зараз, я попробую вам показати, якщо я мій комп'ютер. От, оце є відповідь, яку я вам залишила, звичайно, лист, який я писала, вам показувати не буду, а це є тільки відповідь. Отже, пише, що дозвіл на проживання по мотивах тимчасового захисту Emergenza Україна був продовжений автоматично і не потрібно звертатися в квестуру для того, щоб його продовжувати. Оце є decreto legge номер 16, декрет закон 16 від 2 березня 2023 року. Як бачите, я зразу зайшла за посиланням і мені знову ж таки вибиває наш закон, який є ось тут, що все, що ми вже, в принципі, знаємо, який ввійшов в дію 3 березня. Так, оце є. Наступне, що нас цікавить, чи я запиталася, чи квестура дає якісь листи, роз'яснення, і написали, що квестура не дає жодного документу для подорожей, які підтверджують якби це продовження. Тобто навіть які підтверджують o le conferme della proroga. Тобто ніякого документу для подорожей і підтвердження продовження. І останній абзац стверджує, що у випадку необхідності продовження tessere sanitarie і або, тому що, бачите, тут вони завжди пишуть ЕО, тобто це ми, звичайно, зважаємо як і або до трудового договору, потрібно звернутися в АЗЕЛ і чи до commercialista del datore di lavoro. Оце del datore di lavoro, тобто роботодавця, то що це означає? Що це не ми маємо звертатися до комерціаліста, роботодавця, друзі. Ну, звичайно, нашому роботодавцю маємо сказати, що дорогий мій роботодавець, якщо ти хочеш мати дійсну відповідь, то, будь ласка, звернися до твого комерціаліста або особи, яка працює з документами, нехай вони отримають підтвердження про те, що маєте брати до уваги decreto legge від 2 березня 2023 року номер 16. Ось така ситуація, яка склалася на сьогоднішній день. Тобто один до іншого посилають, щоб розібратися, і коли, особливо коли роботодавець каже, що мені потрібен документ з квестури, і ти, працівник, де його бери, ну, це звучить дивно, адже їм всього-навсього роботодавцю потрібно звернутися до його комерчалісту, а в комерчаліста є ці вже дані, оскільки я сама працюю з комерчалістами, і в нас всі вже є дані, всі вже є документи. Значить, якщо в роботодавця щось не працює, в нього ще немає даного декрету закону, це проблема трішечки серйозна, тому що як він зараз пропускає такі речі, то уявляємо, що може бути пропущено і інакше. Ось, дорогі мої, ось така ситуація, яка складається. Нічого, в принципі, толком, я би сказала, тобто щораз ми йдемо, щораз ми стукаємо в двері, щораз ми добиваємося нашого права, яке, в принципі, нам було вже надано. Ну, тобто, трішки дивно звучить. А що ви би сказали по цьому? Бо дійсно, навіть я читаю ваші запитання, я розумію, що ви загублені, розгублені, хочете якусь стабільність, підтримку, хочете те, щоб хтось хоча б дав якусь фразу, яка дасть хоч конкретику і в чомусь скаже, та, оце так, роби так, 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 і буде, скажімо так, тобі щастя. І куди не ткнися, всюди є труднощі. Але вирішуємо труднощі разом, не падайте духом, тому що ну, це точно не поможе нам вирішити справу. От. Тому, що стосується цього питання. Наступне питання, яке я вчора вам опублікувала щодо закордонних паспортів. Тут йде, знову ж таки, досить серйозна тема, адже транслітерація була змінена і зараз потрібно вам перевіряти, чи в ваших ID-картках і ваших закордонних паспортах одинаково написано ваше ім'я та прізвище, букву в букву. У випадку, якщо ви відміняєте, типу є якісь відмінності навіть в одній букві, дійсним буде документ, який був виданий останнім. Тому також зверніть на це увагу, тому що якщо вам ваша ID-картка була вам видана пізніше, і ім'я, прізвище не відповідає, як в закордонному паспорті, значить потрібно буде змінювати закордонний паспорт. І тут знову ж таки є проблема.
Про яку ще поки що ніхто не говорить. Адже сказали, що тоді ваші закордонні паспорти є недійсними. Яке щастя? А ну, щастя — це через лапки, тому що легко сказати, а люди зараз, тимчасові переселенці, поробили документи в Італії, permesso di soggiorno, всі документи, свідоцтва про народження, всі переклади, все ми робили відповідності до закордонного паспорта, до всіх даних. Що це означає? Що це означає, що знову треба буде все переробляти? Ну, я не знаю, в тому я поки що відповіді не знайшла щодо цього. Сказали, ну, недійсний закордонний паспорт. Що робити? Подивимося. Ну, найперше, щоб не панікувати, то давайте будемо перевіряти, чи є відповідність всіх букв цифр, всіх букв прізвища і імені. А потім будемо дивитися, як і що буде відбуватися, тому що це воно потягне за собою проблемки. Вже ми маємо дуже, я маю навіть на перекладах, нагадую, що я здійснюю і переклади різних документів, легалізую їх в суді, і це також є досить проблематично, тому що дуже-дуже часто бувають відмінності вже між прізвищами, як написано, мами, тата, дітей. Тобто кожного разу, залежно коли типу видача документу, транслітерація вона змінювалася, і потрібно завжди перевіряти. І є, звичайно, сайт транслітерації. Якщо вам треба, щоб я вам його показала, ви мені покажіть, і ви мені напишіть зараз в коментарях, я його швиденько відкрию, вам покажу, де це перевіряється, чи все відповідає, і щоб ви це також знали. Ну і третє питання, про яке я хотіла сьогодні вам так сказати, ще конкретної інформації, але уряд Італії, прем'єр-міністр Мелоні почала казати про те, що спеціальний захист набрав дуже широкого оберту і зараз його почали надавати всім. Тому потрібно обмежувати реквізити. І взагалі Мелоні заявила, що вона бажає відмінити цей спеціальний захист, protezione speciale. Нагадую, що я минулого тижня, минулої середи зробила відео, прямий ефір на YouTube-каналі. Цієї середи знову буде. Тему ще поки що вибираю, тому не публікую оголошення. Но прямий ефір буде на YouTube-каналі о 8 годині, так як я вам і обіцяла.
Ще просто вирішую, чи це буде для тимчасових переселенців, чи це є питання також на порядку денному, які цікавлять тих осіб, які тут перебувають, в яких вже є дозвола на проживання постійні, і там також є вже різні нюанси. Тобто виберу тему, можливо, дві цих розкажу, буду бачити. Отже, але все одно приєднуйтеся в середу, тому що багато розказую. І як бачу по коментарях, минулий ефір по тимчасовому захисту, по спеціальному захисту, по міжнародному, про відмінності я провела цілу лекцію годинну, але це було зроблено для того, щоб ви чітко знали, що ви йдете просити в квестуру і не боялися, тому що дуже багато я провела консультацій, і люди їх просто проходили через те, що вони не знали, що це таке і як це є, їх поналякували, і вони думали, що це щось буде надзвичайне. От. Так, далі. Що стосується поїздок в Україну з простроченими permesso di soggiorno. Дивіться, по даних, по тому, що ми зараз бачимо, особи проїжджають. Тобто в декого є трудності на переході, в декого немає трудності на переході кордону, але пропускають. Звичайно, немає нормативно-правової поки що бази, на основі якої було би стверджено, що прикордонна служба, ти, будь ласка, пропускай українців, яких є закінчено термін дії, но мала комунікація бути, стверджують, що є, я ще офіційної цієї інформації не знайшла. В інтернеті бачу, зараз мої критики знов скажуть, що <laughs> я засобами масової інформації користуюся, ну, але засоби масової інформації для того, щоб ми йшли і шукали, ми і в пошуках. Якби я вам сказала, дивіться, класно, є інформація, все пропускають, і потім ви мені пишете, я вам кажу, ну, знаєте, це було в ЗМІ, тоді би можна би було і критикувати. А якщо я зразу кажу, що я закону ще не знайшла, розпорядження не знайшла, офіційного звернення до різних держав я ще не маю, але засоби масової інформації таке говорять. Ну, тобто я чесно признаюся і не видумую нічого. Тому, якщо хочете критикувати, критикуйте по темі. Так, пише Радістка Елен, permesso не прийнято, сказали прострочене вже. Дивіться, залежно куди ви йдете. Тобто, якщо ви йдете десь в якійсь установі, що permesso там кажуть не прийнято, сказали прострочено, то я також просто практикую зараз казати, дивіться, є decreto legge. Пам'ятаєте, як було під час COVID?
Тобто я їм нагадую, працівникам різних державних установ, що згадайте, як було під час COVID. Тому що під час COVID ми всі пережили момент, коли було видано розпорядження і були продовжені не тільки дозволи на проживання permesso di soggiorno, але й carta d'identità, tessera sanitaria, були патенти, тобто водійські права, термін дії яких був закінчений в один момент, і потім їх так само автоматично продовжили до іншої дати. Тому вони, якщо трішки поваряться в їхньому мозку і зроблять аналогію, допомагає, повірте мені. Тому треба і так працювати. Звичайно, що тільки на permesso di soggiorno вони кажуть, а ні, таке не може бути, квестури працюють. Ну, може бути, уряд Італії вирішив таке. Тому також, так, Марцінковська. У Польщі ще є установа про ковід, пролітав до кінця березня плюс 30 днів. Це означає, що всі прострочені permessi дійсні, поки ковід у них ще є. Не знаю, чесно, ну, можливо, не можу не підтвердити, не спростувати. Так, це на кордоні подруга поверталася знов до Італії. Супер. Тому, так, зараз дуже багато хто каже, що на кордоні, навіть я також спілкувалася, що пропускають просто по біометричному паспорту. Тобто термін дії шенгенської візи також ще ніхто не відміняв. Тому на це також можна і посилатися. Можливо, коли люди зараз їдуть і пропускають через шенгенську візу, а не пропускають через permesso di soggiorno, яке є прострочене. Оце я ще собі задаю оце запитання, чому пропускають? Ну, тобто, щоб тут не було ніяких підводних каменів, як завжди, коли є. Також, типу, може бути дуже-дуже-дуже багато всього з підводними камнями. Ну нічого, розберемося. Мало-помалу приєднуйтеся до моїх ефірів. Питаються protezione speciale, переживаю, що буде далі. Воно в мене до 24-го року, що з ним буде потім, як думаєте? Потім щось зроблять, що можна буде конвертувати. Вже protezione speciale можна конвертовувати, не всі квестури це хочуть, зараз є судові рішення, зараз потрібно доказувати, але це так само було, нагадую, як в 2020 році, коли було введено спеціальний захист, був перед ним з protezione umanitaria, гуманітарний захист. Дякую за ваші лайки.
Так, Костева, отже, був гуманітарний захист, і він потім був відмінений. Але сказали, що в кого є гуманітарний захист, має право конвертувати цей гуманітарний захист в робоче permesso. Тому було таке також передбачено. Ну, в Італії вже, скажу так, коли в Італії надають перше permesso якогось такого типу, як захист, як робоче і так далі, то дуже часто буває, що вони потім його все одно в тій чи в іншій мірі його продовжують або дають конвертувати. Тому немає такого, що якщо у вас є permesso, вони анулювали, вони не дадуть вам альтернативу. За це не хвилюйтеся, щось буде видумане ними. Вони просто, коли анульовують отакі види захистів, тому що, як пам'ятаєте, я вже минулої середи казала, на YouTube зайдіть, я вас просто дуже прошу, навіть раджу, <laughs> прошу, раджу, зайдіть, послухайте, витратіть оцю годинку часу на те, щоб послухати моє відео, в якому я розказую про всі види захисту. І повірте мені, вам просто відкриються очі, бо я там детально, детально розповіла про все. Отже, оцей гуманітарний захист, і коли вони просто не захочуть його, так, я проскакала трошки. Коли вони забирають, анульовують один захист, вони тільки для того, щоб майбутнім заінтересованим особам його не дати. Тобто хочуть трішечки обмежити, адже ви чули, що сталося в Калабрії, що дуже багато людей загинуло в морі. Це зараз знову призвело до обмежень, а Сальвіні, я нагадую, Сальвіні, він взагалі є проти такої імміграції. Ну, от незаконної, нелегальної, ось ці з барки, то ті, що приїжджають з моря, так, прибувають і інші такі, тобто він хотів би це все обмежити, адже кажуть, що Італія до себе приймає всіх, різні країни Європейського Союзу, вони роблять якісь реальні там обмеження ставлять, будують різні закони над тим, щоб не так легко було в'їхати кому не лінь, а Італія приймає всіх. Ну, політика, тут я ще колись вам розкажу детальніше про імміграційну політику в Італії, досить вона цікава. І така, що можна приділити їй трішки часу.
Так, обов'язково, що Жаквелін Бендік 82, класно, що ви про це згадали, що щодо перетину кордонів можливо посилатися на імплементаційне рішення Ради ЄС 2022 року 382, що встановлює наявність масового напливу переміщених осіб з України у розумінні статті 5 директиви 2001. Звичайно, що потрібно і на це посилатися. Звичайно, і обов'язково, тому що всі decreto legge, вони ґрунтуються на основі оцієї директиви. Тому, звичайно, щоб ближче було завжди їм і робити аналітику і аналогію з іншими нормативно-правовими актами, які діють в їхніх державах. Просто, наприклад, в державах, яких будуть поновлювати permesso di soggiorno і буде дата закінчення продовжена, на permesso di soggiorno буде видно, що дата закінчилася, тоді так. Просто дивіться, наприклад, в Італії такого немає, але в Польщі було сказано, що особа має право повернутися в Україну на термін не більше 30 днів, в інакшому випадку тимчасовий захист закінчується. Тому не можуть сказати, ну та, але якщо ти більше 30 днів є там, то, можливо, воно анулювалося. Тобто тут також потрібно це все разом брати докупи і говорити. Як дізнатися, по якій статті отримано permesso speciale? Дякую. Це тільки ви можете знати, по якій статті. Якщо ви проходили комісію, і тоді, швидше за все, це по статті 32 через комісію, через заяву на отримання міжнародного захисту. А якщо ви писали в квестуру, і квестор без комісії вам надав на 2 роки зразу спеціальний захист, тоді, швидше за все, це по статті 19. Я ж не знаю, тут заяву, яку ви писали. Пам'ятайте, що це заяву треба. Добре, маленький прямий ефір і на сьогодні завершений. Я також, як бачите, ще просто шукаю дні підходящі, щоб визначитися, щоб робити вам вже прямі ефіри і на Інстаграм, щоб ви знали, в котрій годині він буде. Просто коли є в мене трішки час, я зразу підключаюся. Багато завдань, багато занять, але й хочу багато поділитися з вами інформацією, оскільки дійсно питань, питань, питань дуже-дуже багато. Але нагадую всім, у середу о 8 годині точно є прямий ефір. Підключайтеся, будемо говорити на різні цікаві теми і їх розбирати разом. Тому ділімося інформацією, запрошуйте ваших друзів, інформуйте їм також про ці прямі ефіри і про мої канали Медіатори in Італія. І до нових зустрічей. Бережіть себе, охороняйте вашу сім'ю, ваших близьких. І до нових зустрічей. Все буде Україна. Слава Україні, слава героям, слава нації. До побачення!